Відбуватися.
Представники Т Ц К взагалі не мають права навіть чіпати, контактувати, навіть торкатися людини.
Контактувати, да?
У нас є Конституція України, я вже про це говорив неодноразово, сімнадцята стаття, де чітко зазначено, що Збройні сили України і будь-які інші військові формування не можуть використовуватися для обмеження прав і свобод. Тобто повинен бути офіційно представник Національної поліції. А представник Т Ц К може там рядом стояти.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Але ми бачимо зовсім інше, правда? Представники Т Ц К хапають людей і не питають, хочуть люди з ними їхати, не хочуть. Хоча по закону людина може відмовитись їхати з представниками Т Ц К, навіть якщо людина знаходиться в розшуку. А ще, якщо людину затримують, то перше, це мають скласти протокол. От скажіть, ви хоч від когось зі знайомих, друзів, от, от кого мобілізували, от саме Т Ц К хапали людей, от саме мобілізували. Хоч хтось колись складав якийсь протокол? Ніхто нічого не складав. Друге, по закону мають надати обов'язково після того, як склали протокол, мають надати безкоштовного адвоката. Що ми бачимо? Ми бачимо, що людей просто хапають, які там протоколи і які там адвокати, правда? Знаєте, от в мене тільки одне питання. А чи будуть представники Т Ц К нести покарання за свої неправомірні дії? Це питання я обов'язково задам Анні Скороход. Скоро в нас таки буде інтерв'ю. Обов'язково задам це питання. Так от, як вирішила взагалі зробити цей випуск? Побачила дуже цікавий коментар від Ростислава Кравця щодо штрафів. І виявилось, що Т Ц К, Т Ц К діють не по закону. Про це і не тільки про це поговоримо сьогодні. Виявляється, що не тільки штрафувати, а ще й затримувати Т Ц К не мають права, але давайте почнемо зі штрафів.
Стосується штрафів, звичайно, у нас представники Т Ц К дуже багато розповідають про штрафи. Навіть ми побачили, президент підписав закон про зменшення штрафів. Ну, давайте ми відкриємо закон. Кодекс України про адмінправопорушення. Ці дві статті, двісті десять і двісті десять, там, тире один, зі значком один, які говорять про штраф за порушення правил військового обліку і штраф за порушення правил мобілізації. Єдине питання в тому, що в цій же статті двісті десять зазначено, що у разі, якщо володілець реєстру, це у нас Міністерство оборони, має доступ до інших електронних реєстрів баз даних, а ми ж бачимо, у нас навіть через Дію бронюють виключно, тобто вони мають доступ, тобто об'єктивна, відкрита інформація, то норми цих статей не застосовуються. Про який штраф йде мова? Що розповідає Житомирський Т Ц К?
І чому до тридцять першого липня?
У нас штраф,
Звідки вони взяли це тридцять перше липня? Можете пояснити?
ну, вони, мабуть, вважають, що наступає якийсь там у них період, в який вони повинні всіх обліковувати. Ну, питання ж тут не в штрафах. Питання наразі штраф можна тільки за втрату військово-облікового документу виписати. Ну, якщо ми говоримо відповідно до закону. При цьому ще треба довести, що цей військово-обліковий документ видавався, що його втратили.
Що стосується цих ситуацій, я, знову ж таки, у нас замість того, щоб пояснити молодим людям, що їм дійсно потрібна це постановка на військовий облік, що ніхто їх мобілізовувати наразі не збирається, у нас все починається з кінця. Давайте ми всіх залякаємо, потім у нас покажемо е, там певних осіб, які скажуть, треба мобілізовувати з вісімнадцяти років. І що ми врешті хочемо отримати? Ну, ми і отримуємо це. А далі буде, ну, ми отримуємо купу справ в судах, які програє Т Ц К.
Що ми отримаємо, як ви вважаєте?
І врешті-решт знайдуться люди, які після того, як вони виграли справу Т Ц К, підуть в Д Б Р. Є рішення суду, де зазначено, що Т Ц К перевищив свої повноваження, коли наклав штраф. Що це? Це вже кримінальна відповідальність для керівництва Т Ц К, а не адміністративна.
Тобто ви вважаєте, що не загрожує штраф сімнадцятирічним зараз?
Україна – це країна можливостей.
Окей.
Може і п'ятнадцятирічним загрожувати, і п'ятирічним загрожувати, і семирічним загрожувати.
Три крапки.
Я нічому не здивуюсь. Єдине питання, якщо ми говоримо в межах законодавчого поля у Т Ц К, і от цей закон, який був прийнятий, я думаю, зараз ми про нього поговоримо, об'єктивно не мають права виписувати штрафи.
Не мають права виписувати штрафи. Ну, не мають права. Це говорить не хтось, не хтось, і це не російське ІПСО там і так далі. Це говорить заслужений адвокат. Тому виходить так, що і виграють люди в судах. Ну, ну не може бути так, щоб було вже повне беззаконня, розумієте? Навіть якщо Т Ц К роблять неправомірні дії, в судах, в судах все це відміняють. Всі ці штрафи і так далі. А, в основному люди виграють. От подивіться статистику, в основному люди виграють справи. Бо чому? Бо незаконно. Далі декілька слів хочу сказати про те, що ось цей закон вже Зеленський підписав, так, він якби про знижку, так, про цю знижку, коли ти сам приходиш в Т Ц К, оновити дані і наче як маєш заплатити там не сімнадцять з половиною, так, а вісім тисяч. От. Але ж це значить, що людина просто заплатила штраф. Тобто дуже багато людей думають, от якщо там людина заплатила штраф, то все, там знімуть з розшуку і десь воно саме по собі кудись дінеться, оце не оновлення даних, так, що вже нічого не треба. Ні, це просто людина заплатить штраф. Все. Якщо, приміром, людина була в розшуку, тобто тут такий момент, це фактично нічого не дає. Просто заплатив штраф і все. З розшуку ніхто не зніме, і оновлювати дані все рівно прийдеться. Тобто, я так розумію, що задумка була така, що ось знизять оцю суму штрафу в половину, і люди побіжать оновлювати дані.
Думаю, що це не спрацює, і вже бачимо, що це не працює. Але ж тут ще яка справа? Не існує розшуку за адміністративні правопорушення. Давайте послухаємо, що каже Кравець.
Теоретично існує, і можуть звертатись представники Т Ц К. І оцю базу, яку хотіли створити по розшуку, її таки не створили. Її так не створили, тобто все це відбувається, знаєте, на рівні оцих домовленостей. Всі закривають очі на порушення законодавства, на порушення персональних даних і так далі, і так далі. І насправді от вони внесли в якусь там свою базу даних, внесли от в той незрозуміло, яким чином регулюючийся резерв плюс, який е, одні заявляють особи, поважні особи, які мають відповідні посади, що це електронний кабінет військовозобов'язаного. От я хочу колись з ними зустрітись, сказати, покажіть де. Ну я, може, юрист не такий грамотний, покажіть, де ви взяли, що це електронний кабінет. Це законом встановлено, що у кожного повинен бути електронний кабінет, який розробляється. А ми вирішили, що це резерв плюс. Де це написано?
Мгм.
Ми вигадали, зранку встали і вирішили. Тобто, насправді, що я можу порадити? У разі, якщо от людину зупиняють, говорять, що він в розшуку, і там дійсно він може перевірити, там, якщо у нього встановлений, чи тим більше резерв плюс це не обов'язково встановлювати.
Ну, так.
Встановлений, не встановлений, він там написано, що там треба з'явитися, уточнити дані, то е, їхати з представниками Т Ц К, з представниками поліції він може відмовитись. Для того, щоб особу затримали і доставили, потрібно на місці, саме на місці, скласти протокол про адміністративне затримання і надати безкоштовного адвоката.
Мгм. Тобто ті картини, які ми, до речі, сьогодні в Києві спостерігали бійку, де працівник Т Ц К там бився, буквально, буквально бився, не будемо показувати ці кадри, з киянином чи не киянином, людиною, яку він зустрів на вулицях Києва.
Не бачив, чи да. Хто, хто переміг?
Там не зрозуміло, там нічия, мені здається, люди розтягнули їх і все, і заспокоїли. А, ну там, там реально бійка. Тобто, в принципі, за законом такого не повинно відбуватися.
Хочу сказати, представники Т Ц К взагалі не мають права навіть чіпатись люди, контактувати, навіть торкатись людини.
Контактувати, так? Да?
У нас є Конституція України, я вже про це говорив неодноразово, сімнадцята стаття, де чітко зазначено, що Збройні сили України і будь-які інші військові формування не можуть використовуватися для обмеження прав і свобод. Тобто повинен бути офіційно представник Національної поліції. А представник Т Ц К може там рядом стояти.
І ще, ще хочу а, про деякі моменти. Ось письмова відповідь начальника Т Ц К з Одеси про те, що Т Ц К не мають права затримувати громадян. Отож, читаємо. Обласні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, їх працівники не наділені повноваженнями затримувати, доставляти призовників військовозобов'язаних резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Читаємо, хто? Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Юрій Пуйко. Тобто ви зрозуміли, так? А, ось вам офіційна відповідь.
Не мають права затримувати. Тоді що ж це таке відбувається? Ще раз скажу, в мене тільки одне питання: чи понесуть вони за це покарання? В мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.